Погоджуюся, я ніколи не відхрещувався, я завжди казав, якщо когось зловили і довели вину, значить людина має відповідати. Я завжди це казав і буду казати, незалежно від партії, незалежно від посади, незалежно хто чий друг. І якщо ви е, слідкували за якимись моїми іншими ефірами, я знаходив фігурантів, е, проти яких відкривали кримінальні справи, віддава-, від-, видавали підозри і в своєму окрузі, і в області, і в інших ситуаціях. Або я публічно продовжую критикувати, і навіть тих якихось там нечемних, назвемо їх так дуже нейтрально, керівників Т Ц К, які просто беруть хабарі величезними шматками. Тепер відповідаючи за те, що лягає, звичайно, на всю владу, на антикорупційні органи і на президента, звичайно, тому що вони основні при, при владі. І саме тому, що зараз іде війна, на жаль, якщо вийти за рамки дискусії, парламент, Кабінет міністрів, Офіс президента, під час війни загострюється відчуття людей відносно виживання. І якщо в когось саме такі моделі виживання через крадіжку в ближнього, в команди, з якою ти працюєш, в колективу, з якою ти працюєш, чи навіть в цілої держави, то, пробачте, я скажу трошки по-іншому. Це загальна психологічна проблема багатьох нас. Нас, я маю на увазі всіх українців. Тому що треба раз і назавжди розібратися з тим, що жити чесно – це правильніше і це довгострокова стратегія. А уривати десь, де криво лежить, або здається, що воно твоє, і ти можеш до того дотягнутися, після того наступають наслідки. І, звичайно, наслідки через суд і вирок. Як це було, наприклад, з нашим колишнім колегою Головко, якого визнали винним і просудили дев'ять років.
Ну,